Вітання всім з мого села на Полтавщині. Від мене, мого кошеняти та Умки. Голос за кадром ображений. Не взяли на зйомки його. Винесла перець із городу, вибрала вже весь, там трошки тільки зеленого лишилося. Сьогодні роблю заготовку на зиму, соус айвар. Альтернатива аджиці. Айвар – це щось із балканської кухні, а у мене буде по-сільському. Отож, надіслали мені рецепт із Тіктоку. На одну порцію потрібно кілограм солодкого перцю, кілограм помідорів, пів кілограма цибулі, 3 зубки часнику, 3-5 штук гіркого перцю, але у мене сухий, все потрібно перемолоти на м'ясорубці. Я з нею не дружу, я перебиваю все блендером дуже швидко і гарно. Потім іще за цим рецептом потрібно сіль 60 грамів та цукор 60 грамів, олія, оцет і готова гірчиця. Але мені здалося, що солі це забагато. Я й мірним стаканчиком мірила, і ложкою столовою. Оце ось іще часник та сухий перець теж перебила в блендері і додала. Ох і колір, мені вже подобається. Потім додаю решту продуктів, але раджу вам усю сіль, ту кількість, що вказана у рецепті, всю не додавати, а поступово і пробувати. Перемішала все, поставила на вогонь і чекаю, поки закипить. Потім поставлю на маленький вогонь і треба швиденько ще сходити в магазин, тому що подивилася, а баночки ж у мене під гвинтові кришки, а вдома тільки ті, що під ключ. Від часу закипання до готовності мій соус варився 40 хвилин. Ви тільки погляньте, яка краса, який колір і смак мені дуже сподобався. Я вже казала, що ми любимо таке трішки термоядерне. Смак мені дуже сподобався, набагато краще, ніж аджика, яка вже нам приїлася. Я робила 1,5 порції, орієнтувалася на кількість перцю у очищеному вигляді. У мене його вийшло 1,5 кілограми, всі інші овочі теж зважувала в очищеному вигляді. Зараз позакриваю банки, поставлю їх догори дном і вкутаю. Вийшло у мене 1,5 порції, 7 баночок півлітрових і маленька піалочка для дегустації. Хтось скаже, ніякий це не айвар, ну й нехай, зате гострий, смачний овочевий соус до м'яса, чи просто як закуска, чи на шматочок хліба, дуже смачно. А колір же який! Бажаю всім ситої зими, тепла, добра і мирного неба над головою. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.